Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми розглянемо разом з вами ситуацію в районі Авдіївки. За повідомленнями Генштабу Збройних сил України, у зоні відповідальності АСУ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Сили оборони протягом минулої доби відбили 34 атаки ворога в районі Авдіївки та 6 атак біля Сєвєрного та Невельського Донецької області. Третя окрема штурмова бригада повідомляє про те, що російські військові застосували фосфор в Авдіївці, яку боронять українські захисники. А тепер, шановне товариство, огляд ситуації в Авдіївці я хотів би почати, власне, з моменту передислокації підрозділів 3-ї окремої штурмової бригади. Ви пам'ятаєте, товариство, повідомлення в західних ЗМІ щодо планів Генштабу Збройних сил України про передислокацію підрозділів цієї бригади безпосередньо в зону бойових дій в районі Авдіївки? Поясніть мені, звідки така поінформованість у західних джерел щодо планів Генштабу Збройних сил України? І чому подібний характер передислокації українських підрозділів виноситься на загал, фактично стає відомим ворожій стороні, яка відповідно приймає контрзаходи з метою недопущення проведення ротації особового складу і відповідно посилення позицій Збройних сил України. Саме в цей момент відбувається активізація російського наступу на позиції Збройних сил України. Кількість кабів, які випускаються по позиціях ЗСУ, вона є рекордною, в лапках, якщо брати це поняття рекорд. Тобто запитань до захисту інформаційного простору більш ніж достатньо. І, відповідно, Служба безпеки України має відреагувати на подібні сентенції з боку західних ЗМІ, які не тільки малюють в українському сегменті апокаліпсис і, відповідно, сценарії все пропало, але й чомусь дозволяють собі фактично в прямому етері викладати інформацію, яка має чутливий характер. Відповідно, ми маємо вимагати від Департаменту захисту національної державності України відповідної реакції не тільки в моменті стеження за бігусами та іншими учасниками політичного процесу, але й відповідно захисту інформаційного поля України, виконання своїх безпосередніх обов'язків. Але, товариство, перейдемо до ситуації в Авдіївці більш детально. Ситуація важка.
Окупанти мають тактичні успіхи по декількох ділянках. Збройні сили України залишили укріпрайон «Зенит». Це частина ППО, колишня частина ППО. Той укріпрайон, який будувався ще з 2014 року, і про який ми з гордістю говорили про те, що Авдіївка укатана в бетон. Відповідно, що територія цього укріпрайону, а власне це територія колишньої військової частини, вона була побудована ще за часів Радянського Союзу. Це і підземні бомбосховища, підземні комунікації та все інше. Але, на жаль, окупанти мають можливість наразі завдяки провалу роботи Головного управління розвідки Міністерства оборони вдарити у фланг Збройним силам України. І це привело до тих подій, які відбулися напередодні, а саме виведення підрозділів Збройних сил України з цього укріпрайону. Ще раз повторюю, товариство, хто не підписався на мій YouTube канал Код 4.5.0, де ми розбирали у попередніх передачах цю ситуацію, робіть це негайно. А я нагадаю, російським спецпризначенцям вдалося прорватися в тил українського угрупування, використавши так звану дренажну трубу протяжністю до 2 кілометрів. Декілька місяців фактично під боком у Головного управління розвідки Міністерства оборони відбувалися відповідні інженерні роботи, відкачування води, зварювальні роботи, бурові роботи, облаштування схованок з БК і обладнанням і, відповідно, прорив. Прорив вглиб української території. І маємо те, що маємо. У цих подій має бути конкретний, кінцевий, так би мовити, бенефіціар. Давайте вже називати речі своїми іменами. Це Головне управління розвідки Міністерства оборони. З розумінням ставлюся до медійної активності пана Буданова і намагання відволікти увагу від Авдіївки повідомленнями про причетність Головного управління розвідки Міністерства оборони до знищення великого десантного корабля «Цезарь Куніков». Але це колективна робота всього сектору оборони України, не тільки Головного управління розвідки Міністерства оборони. І тягнути на себе ковдру на момент загострення ситуації в Авдіївці – це намагання відволікти увагу суспільства від провалів в роботі. Але менше з тим. Маємо те, що маємо. Маємо виведення підрозділів Збройних сил України з укріпрайону «Зенит». Крім того, окупанти мають певні просування в приватному секторі.
по вулиці Незалежності та низки інших вулиць. Важка ситуація в районі фільтрувальної станції. Окупанти повідомляють про залишення підрозділами Збройних сил України декількох позицій, крайніх позицій. Наразі ця інформація перевіряється. Ще раз, товариство, наразі дуже багато інформаційних вкидів. Не ведіться. Дочекайтеся офіційної інформації. Я розумію, що це закликати, знаєте, робити, як то кажуть, міну при поганій грі, але менше з тим. Війна ведеться не тільки на полі бою, але й відповідно в інформаційному просторі. До речі, з приводу передислокації 3-ї окремої штурмової бригади. Права справа промоніторила російські пабліки, є досить цікава інформація, яка свідчить про те, що наразі навколо цієї події буде розгортатися російська ІПСО з метою дискредитації дій військово-політичного керівництва України. Причому мовиться про попереднє керівництво Генштабу Збройних сил України. Я процитую, товариство. Вопрос, конечно, не в штурмовом характере бригады, а в том, что это столь любимый среди украинских нациков Азов. Мовою оригинала цитую, шановне товариство. Ресурсы, лояльные Банковой, в этой связи утверждают, что решение об отправке азовцев в Авдеевку было принято еще при старом руководстве, то есть при Залужном. Одним словом, если там и останутся, то виноват все равно будет бывший главком. Тобто ж, шановне товариство, розганяється теза про те, що підрозділи 3-ї окремої штурмової бригади були передислоковані ще згідно розпоряджень попереднього керівництва Генштабу Збройних сил України. Відповідна відповідальність за це рішення лежить на безпосередньо екс-головнокомандуючому Збройних сил України Залужному. Натомість хотів би зауважити, що ще на момент перебування на своїй посаді Залужний чітко заявив про те, що настане той час, коли відповідно утримання Авдіївки буде неможливим. І в пріоритеті у Генштаба Збройних сил України життя українських захисників. Валерій Федорович чітко називав пріоритети. І, відповідно, чітко заявляв про те, що Авдіївку треба буде залишати, щоб зберегти життя наших захисників. Тому намагання кинути знов, як то кажуть, лайно на вентилятор і понизити суб'єктність рішень головнокомандуючого Збройних сил України на той момент є недоречним. Але тенденції чітко прослідковуються. Тобто, я ще раз наголошую, товариство, досить уважно контролюйте будь-яку інформацію, яка наразі буде поширюватися в ЗМІ. Бо, ще раз повторюю, війна ведеться не тільки безпосередньо на лінії бойового зіткнення, але й в інформаційному просторі. Тобто ситуацію навколо Авдіївки будуть намагатися використати як елемент розколу українського суспільства і, відповідно, створення недовіри до рішень вже новопризначеного головнокомандувача Збройних сил України. І тут досить показовим є, товариство, нещодавнє опитування КМІС. Чому я подаю повну картину, щоб ви розуміли рівень довіри до Сирського і рівень довіри до Залужного. Я знову звертаюся до Служби безпеки України. Що це за соціологічні опитування? Намагаються вкинути тезу про те, що рівень довіри до Сирського вдвічі нижчий, ніж у Залужного. І, відповідно, ставлять під сумнів суб'єктність наказів новопризначеного головнокомандувача Збройних сил України. Ми перегорнули сторінку зі звільненням Залужного. Можемо скільки завгодно емоційно на це реагувати, але наразі є новопризначений головнокомандувач Збройних сил України, і ситуація на лінії бойового зіткнення надкритична, і вкидати подібні соціологічні опитування, які свідчать про недовіру або низький рівень довіри до новопризначеного головнокомандувача, це елемент інформаційних маніпуляцій, якщо не назвати більш жорсткими речами ці дії, які відбуваються в українському інформпросторі. Де реакція нарешті з боку спецслужб? Яка соціологія на момент максимальної напруги всієї української держави? Але давайте і знов таки до тих рішень, які наразі приймає Генштаб Збройних сил України. Знов таки змушений констатувати, що, на мою думку, відбувається про політичну складову прийняття цих рішень. На жаль, ми знов маємо те, що маємо. Фортеця Авдіївка, себто не зроблені жодні висновки з попередніх дій Збройних сил України відповідно противника. Мовиться про операцію в районі Бахмута, де рішення щодо залишення підрозділів Збройних сил України приймалося не військовим, а відповідно політичним керівництвом, не зважаючи на те, що і наші західні партнери, і відповідно Генштаб Збройних сил України наполягав на тому, що не варто сточувати оперативні резерви Збройних сил України в ході вуличних боїв в Бахмуті. Наразі ситуація аналогічна.
Фактично, в заблоковану Авдіївку вводяться найбільш мотивовані і найбільш боєздатні підрозділи 3-ї штурмової бригади. І тепер вже є повідомлення заступника командира 3-ї штурмової бригади. Цитую. На одній з ділянок в Авдіївці бійці 3-ї окремої штурмової бригади у повному оточенні. Вони намагаються прорвати кільце. Заступник командира бригади Родіон Кудряшов у коментарі Радіо Свободи. Він підтвердив, що окупанти захопили укріпрайон «Зеніт». Українським військовим доводиться відходити на більш вигідні рубежі. Якщо ми вже почали говорити про помилки під час Бахмутської операції, то варто говорити про те, що вони повторяться під час Авдіївської операції. Розрахунок на те, що окупанти будуть штурмувати в лоб Авдіївський коксохім, не знайшов свого реального підтвердження. Окупанти врахували характер боїв в районі Азовсталі і Ілліча, це Маріуполь. І відповідно, як в Бахмуті не штурмували позиції Збройних сил України на Бахмутському заводі з переробки кольорових металів, так і відповідно наразі Авдіївський коксохім вони обійшли по флангах. Один з флангів наступів окупантів – це відповідно просунення Степове Бердичі з виходом на Ласточкіна, до відповідно Ласточкіна там до траси залишається за різними оцінками від 1,5 до кілометра. І інший – це індустріальний проспект. З метою знов-таки розсікти українське угрупування, тобто флангові охоплення, як в Бахмуті, так і відповідно наразі і в Авдіївці. Намагаються взяти, не намагаються, а вже взяли під свій контроль локації Збройних сил України. Локації здійснюються за рахунок ґрунтових доріг. Ситуація надскладна. Наразі центрами оборони Збройних сил України в Авдіївці залишається Авдіївський коксохімічний завод і, відповідно, мікрорайон 9-й квартал. Контроль над 9-м кварталом дасть можливість окупантам встановити фактично вогневий контроль над цією Авдіївкою. Дві панівні висоти в Авдіївці. Це, відповідно, терикон в районі коксохімічного заводу і район житлових забудов в районі цього 9-го кварталу. Відповідно, взявши під свій контроль обидві ці панівні висоти, Авдіївка опиняється фактично під перехресним вогнем з боку окупантів. По 9-му кварталу намагаються просуватися, і є певні просунення, відповідно, вулиця Соборна і вулиця Чернишевського. Важка ситуація в районі ресторанного комплексу «Бревно». Тобто можемо говорити про те, що наразі стоїть питання доцільності подальшого утримання позицій в районі Авдіївки. За повідомленням Генштабу Збройних сил України, Збройні сили України здійснюють передислокацію, відхід на раніше підготовлені позиції. Я сподіваюся, що відповідна інспекційна поїздка прем'єр-міністра України Шмигаля в Донецьку область з метою перевірки стану інженерно-фортифікаційних робіт свідчить про те, що інженерно-фортифікаційні роботи проведені, відповідно Збройні сили України будуть мати можливість вийти на заздалегідь підготовлені позиції. І головне, товариство, я вас ще раз закликаю, не впадайте в паніку. Процитую ще раз російські пабліки. Численное огневое преимущество на нашей стороне. Противник планомерно отходит. Планомерно, підкреслюю, товариство, тобто відбувається планові відведення підрозділів Збройних сил України. Не стоит спешить и торопить события. І тепер увага, товариство. Потому что противник не чувствует себя окруженным в безвыходной ситуации. Тобто моральний дух наших захисників на відповідному рівні, і це визнають самі російські окупанти. І далі. ВСУ планомерно отходят. Для прикрытия оставляют огневые точки и наблюдательные пункты. Нет никакой агонии и паники у них нет. Не нужно сходить по этому поводу с ума, недооценивая противника. Слушна порада з боку російських так званих воєнкорів. Причому це мовиться про те, що це поважні аналітики російські аналізують ситуацію в районі Авдіївки. Так от порада, шановне товариство, не сходимо з розуму, тверезо аналізуємо ситуацію, яка відбувається в районі Авдіївки, і головне, віримо нашим захисникам, їх незламності і сили духу, і віримо в правильність прийнятих рішень Генштабом Збройних сил України. Наша довіра до цих рішень і, відповідно, наша довіра до наших захисників – це те, що дає можливість армії виконувати конституційні обов'язки. Армія є єдиним гарантом збереження територіальної цілісності нашої країни. Віримо в ЗСУ, шановне товариство. Тримаємо стрій, як би важко нам не було. І віримо в нашу перемогу. Це буде Україна. Ми того варті.